І наша станція може працювати з генератором. І, наприклад, тридцять-двадцять п'ять відсотків дає генератор, да?
Угу.
А інші сімдесят п'ять відсотків, якщо є сонечко, ми беремо з нашої сонячної станції. Він дзвонить мені на тому тижні, десь в середу, каже: Стас, то у мене є е, три чи чотири великих підприємства, і ми платимо за світло мільйон дев'ятсот гривень у місяць.
Ти завжди рекомендуєш ставити першим етапом якийсь, якусь маленьку станцію, щоб побачити ефект. Ти наскільки впевнений в тому, що клієнтам сподобається?
Так. Коли приймуть закон, і буде дуже великий ажіотаж, і, в принципі, буде важко щось кудись рухатись, тому що всі бригади, які є, вони будуть в це залучені. Товар буде в дефіциті.
Привіт! Наша постійна рубрика, яку ми тільки буквально тиж-, тиждень, тиждень тому запровадили, так, підсумки тижня.
Запровадили.
Розкажи, будь ласка, що відбувалося на цьому тижні, які об'єкти продали, можливо, якісь перемовини були цікаві, та взагалі як себе ринок веде зараз? Бо ти часто кажеш, що зараз прям якось тяжко.
Дивись, ринок веде себе зараз дуже погано. Від фрази дуже. Тобто ми говорили дуже багато про те, що зараз всередині наступного місяця будуть вже, буде вже процедура нетбілінга і будуть всі замовляти, тому що у мене всі до одного клієнти, котрі ми ставили на власне споживання, всі чекають, яка буде процедура, Стас, давай будувати, добудовувати. Дуже багато ми станцій побудували, наприклад, інвертор тридцять або п'ятдесят і панелями там десять-п'ятнадцять кіловат. Вони всі чекають. Я дуже багато провів тиждень тому, і на цьому тижні я говорив, що люди, ті підприємці, котрі чекають нетбілінг, не чекайте, плануйте вже встановлювати сонячні станції. Сказати тобі, що є якийсь ажіотаж серед наших клієнтів, немає. Тому це ми говоримо про нових клієнтів, ми не говоримо про старих. Як виглядає ринок зараз? Станції купують не нові клієнти, а ті, з якими ми ведемо перемовини там місяць, два, три, півроку. Купують ті, хто вже купив, купують ті, хто з нами співпрацюють. Наприклад, у мене є клієнт, йому побудували до війни станцію на двадцять кіловат з акумуляторами. Але ну, будинок на себе бере ну, кіловат. І оці дев'ятнадцять кіловат енергії, да, в сонячний день йому треба кудись віддавати. А працювати йому нема з ким. Він мені дав техумови, ми вже домовились, там гарні техумови, там виконання до двадцяти кіловат з лічильником зеленим, якщо я не помиляюсь, там до ста тисяч гривень всього-навсього. От, і е- я йому зробив зелений тариф на ті двадцять кіловат станцію, вже вона працює, вже вона віддає в мережу. Він дзвонить мені на тому тижні, десь в середу, каже: Стас, то у мене є е, три чи чотири великих підприємства, і ми платимо за світло мільйон дев'ятсот гривень у місяць. А тариф у нього десь в районі вісім сорок.
А от, то він каже мені, то можливо туди станції побудувати? Я кажу, так, ви, у вас окупність проекту два з половиною роки. Це на зараз. Якщо тариф на світло виросте, то ще більше буде. Дав перший завод на прорахунок, там споживання десь порядка двісті п'ятдесят кіловат на годину. Це там починаючи з десятої ранку до четвертої.
Угу.
Тобто це...
А що за завод? Чим займається?
Я чим займається, не знаю, ще там не були. Це Київська область, це перша у нього локація. Друга локація – це Умань. І третя, це, якщо не помиляюсь, також Київ. Тобто ми зараз першу хотіли починати з Умані, але починаємо з Києва. Зараз збудуємо першу тестову станцію кіловат на двісті п'ятдесят триста. Він побачить ефект від цього. Він каже, а коли будуватись? Я кажу, ну, типу, то треба зараз. Тому що, наприклад, у... коли приймуть закон і буде дуже великий ажіотаж, і, в принципі, буде важко щось кудись рухатись, тому що всі бригади, які є, вони будуть в це залучені. Товар буде в дефіциті. Я так думаю, можливо, дефіцита і не буде, тому що в Європі дуже багато є товару, а в Європі зараз воно попитом не дуже користується. Тому почекаємо.
Цікаву таку я замітив річ, ти завжди рекомендуєш ставити першим етапом якийсь, якусь маленьку станцію, щоб побачити ефект. Ти наскільки впевнений в тому, що клієнтам сподобається те, що вони економлять гроші, правильно?
Так. Да.
Що ти впевнений, прям, що якщо ви поставите першу, то потім вони будуть забудовувати все своє майно, яке в них є, грубо, грубо кажучи.
У мене, у мене за цей рік було три великих клієнти. Е, ну, одні з найбільших, те, що скажу. Це Вінницька область, два, Ямпіль та Крижопіль. Е, Ямпіль ми клієнтам все забудували. Вони купили у нас там першу тестову чи дві тестові станції, потім ще довезли, довезли, довезли. В Крижополі ми будували станції місяців п'ять. Ми завезли перші, він мені одразу п'ять скинув, і ми потім навіть ті, що будували, модернізовували на всіх будинках у клієнтів, вони всі купили у нас станції. Сумська область, Воронеж, теж клієнт у мене купив першу тестову станцію на тридцять кіловат. Ми її тільки добудували, запустили, він дзвонить, каже, ще тридцять, і потім проходить ще десь декілька тижнів, він дзвонить ще дві станції, там, по тридцять, по п'ятдесят кіловат. Тобто всі ці люди, вони вміють, це бізнесмени, вони вміють рахувати гроші свої. От, тобто вони собі це все забудовуються. Я підписав контракт на двісті п'ятдесят кіло, на двісті п'ятдесят кіловат станція на цьому тижні. Це Київська область, сто п'ятдесят тисяч доларів. Там нюанс такий, що є можливість, щоб наша станція, та додаткова приблуда купується за триста двадцять тисяч гривень, і наша станція може працювати з генератором. І, наприклад, тридцять-двадцять п'ять відсотків дає генератор, да?
А інші сімдесят п'ять, якщо є сонечко, ми беремо з нашої сонячної станції. От, ну, це цікавий проект, ми його вже, з, я думаю, цей тиждень ще комплектуємо, а на наступний почнемо вже вести обладнання, будувати. Туди ми поїдемо, обов'язково нашим всім потенційним клієнтам покажемо, що люди дійсно зараз інвестують в сонячну енергетику.
У мене таке цікаве питання з'явилося. <clears throat> Ти кажеш, що станції не працюють без електроенергії, коли немає мережі. Вірно? А якщо буде приблуда ця працювати з генератором, грубо кажучи, генератор буде віддавати в мережу, станції будуть працювати?
Генератор в мережу не буде віддавати.
Ну, якось, ну, якось можна зробити, щоб станції працювали з допомогою генератора під час блекаутів?
Дивись, у тебе...
Ось так от.
Дивись, да, да, як воно буде виглядати?
Таке питання.
Якщо у тебе немає сонячної станції, у тебе, наприклад, споживання вісімдесят або сто кіловат в годину.
Угу.
Відповідно, ти собі купуєш генератор кіловат на сто тридцять сто сорок, і тобто він у тебе завантажений майже на вісімдесят відсотків. А ці вісімдесят відсотків, вони прямо пропорційно в геометричній прогресії до споживання дизелю або бензину, яке в тебе є. Тобто, а коли в тебе є сонячна станція, то у тебе, наприклад, в годину не буде там п'ятдесят літрів брати дизелю, да? А буде брати, наприклад, п'ятнадцять. На низьких оборотах воно буде працювати і там буде мінімальне споживання.
Тобто, за допомогою генератора, який буде підключений, будуть працювати і панелі, коли мережі не буде взагалі.
Так, так. Вони будуть, грубо кажучи, полегшувати його роботу.
О, і...
Якщо в тебе завжди буде генератор працювати на вісімдесят відсотків своєї потужності, то він довго не пропрацює. А тут він буде працювати на двадцять п'ять-тридцять відсотків, все інше буде добиратися від панелей сонячних, буде економія і на дизелі, і станція буде не просто стояти в помилці, а вона буде допомагати.
Так, давай повернемося все-таки до підсумків тижня. Що було на цьому тижні? От з понеділка по сьогоднішній день, сьогодні у нас неділя. Що відбувалося? Давай почнемо з продажів.
Е, ну, я ж тобі кажу, ринок повністю мертвий.
Угу.
Тобто, якщо говорити про... Ми в день зараз з тобою робили в середньому один мільйон переглядів, це тільки TikTok. Це тільки TikTok.
Ну так, до речі, насичено було по соцмережам.
Дуже багато контенту ми дали, <clears throat> нових заявок майже не було. Тобто купили там, це старі клієнти, купили там чотири-п'ять станцій тридцять кіловат під зеленийтариф, у останній вагон хочуть люди вскочити. Купили дві-три станції під власне споживання, це тридцятки. Купили одну велику станцію на двісті п'ятдесят кіловат. А, і гібридних станцій, ну, десь штучок там до п'яти до семи. Все.
Ну, в принципі, продажів більш-менш вони є, але не від нових клієнтів.
Це для нашої, для нашої компанії це дуже мало. Тобто наші, ми можемо це, ну, грубо кажучи, так, щоб ти розумів, десь відсотків двадцять-двадцять п'ять від того потенціалу, який ми можемо робити реально.
Угу. Угу. Добре, це по станціям. Пройшлись по станціям. Е, наступне питання – едіки, маленькі зарядки, як вони зараз?
Те саме, все погано. Я не знаю, якщо штук п'ять-сім ми відправили на цьому тижні, то це типу добре. Але от знову ж таки, от є один у нас з бізнесів, те, що навчальні курси, да, по сонячним станціям.
Тишина. Е, людей п'ять хотіли купити, говорили, да-да-да, все, пропали. Але, наприклад, документальне супроводження на цьому тижні досить непогано.
О, це наступне питання моє було, що по документам.
Да, е, от, по Одесі декілька об'єктів, причому там просто завести світло. По Київській області е, клієнта три, у них були збудовані станції е, до війни, люди, які їм будували, пропали. І ми просто їм там за п'ятсот доларів, це ми, особиста наша винагорода, ми їм це робимо. Потім, ну і декілька станцій просто було продано вже існуюча потужність, треба було зробити зелений тариф, і ми ж все ж таки будуємо сонячну станцію.
Сьогодні двадцять дев'яте вже жовтня, я так розумію, сонячна станція, ой, зелений тариф уже все. Ти вже, ти вже не візьмеш.
Не чекай. Е, дивись, я поки не буде роз'яснень від ен ка ер е і від Кабінету міністрів, яка буде процедура, як воно буде по зеленці, я не буду братися, тому що я не розумію, що мені говорити клієнтам.
Угу.
Щоб, знаєш, я так скажу, а та ми зробимо, а сьогодні мені пише людина у, в Instagram. Каже, у мене є п'ятдесят тисяч євро, е, скільки, що можна за ці кошти побудувати і яка буде окупність? Я йому говорю, вибачайте, нічого. Він каже, а чого? Кажу, тому що немає процедури. Якщо зараз буде понижаючий коефіцієнт нуль чотири, то типу який, який сенс вкладати гроші, як у вас окупність буде десь років десять-дванадцять.
Угу. Е, що, можливо, по гарантійним випадкам було на цьому тижні? Станцій то багато, я гадаю, кожного тижня щось десь то вилазить.
Е, дивись, по гарантійним випадкам не було нічого зовсім.
Угу.
Вчора у нас була з вами субота, вчора дуже великий був ураган по всій країні. Да? Сьогодні клієнтка дзвонила, тридцять кіловат станція, Яготин, каже, у мене не працює інвертор. Кажу, а чого? Каже, та була буря, виключили світло у мене на одну добу, типу, не було. Зараз вони начебто все стабілізували, але, типу, е, але, типу, інвертор в помилці. Кажу, а у вас три фази? Три фази. Кажу, всі три фази працюють? Каже, ні, там, де у мене котельня, у мене заходить інакша фаза, там у мене світла немає. То кажу, у вас нема фази. Тому у мене трьохфазне обладнання, воно на одне, якщо дві є з трьох, воно не буде, воно буде в помилці. Перетелефонував, а, пише мені через півгодини, все ок, все працює, ДТЕК там виправив ситуацію. Все. От і всі гарантійні випадки.
Угу. А як взагалі по гарантійним випадкам ти зможеш сказати плюс-мінус, які витрати на гарантійні випадки в місяць, припустимо? Скільки там в середньому ви витрачаєте коштів? Тисяча, дві тисячі доларів? Ну, враховуючи те, що інженер, заправити машину, відправити його туди, заплатити за те, що він туди з'їздив.
В середньому, я думаю, десь до двох тисяч доларів.
До двох тисяч доларів.
До двох.
В тебе досить велика команда. Скажи, будь ласка, така от неділя видалася, такий от тиждень, де ти кажеш, ну, не дуже багато для вашої компанії замовлень. Такий тиждень все одно прибутковий для компанії, чи все ж таки ви витрачаєте більше зараз на стримання офісу, оплату працівникам і так далі? Тобто, грубо, грубо кажучи, працюєте в нуль.
Ні, ну, у будь-якому випадку в прибутку. У будь-якому.
Прибутково, але недостатньо, ну, як...
Ні, я кажу тобі, що ми можемо робити більше.
Угу.
Тобто я зараз веду ще проекти, великі проекти, але я кажу за те, що немає нових, грубо кажучи, замовлень від того, що робимо ми з тобою. Тобто ми з тобою знімаємо в соцмережі, і нові клієнти, потенційні наші, вони не готові інвестувати в це.
Угу.
А те, що говориться там з приводу наших агентів, старих клієнтів, старих нових клієнтів, які там заходили місяць, два, три назад, то тут все добре. Тобто у мене там на понеділок, вівторок перелік, наприклад, нових станцій вісім, те, що особисто тільки я продам своїй компанії.
Угу.
Ще є там партнери, є ще менеджери, у котрих є клієнти, які там і двохсотка, і п'ятисотка нова станція вже там на фініші, і начебто вони планують вже купувати. І на цей рік, на хвилиночку.
Угу. А як з прийняттям закону про нетбілінг? Ти кажеш, що потім буде затримки і так далі. Ну, затримки то ще півбіди. А скажи, як по цінам це все буде вилазити? Наскільки я розумію, що, скоріше за все, заводи, які виробляють панелі, будуть завантажені і, можливо, навіть ціни піднімуть на обладнання, чи навряд чи.
Поки що. Ну дивись, це ж, це ж, це ж йде мова тільки про нашу країну.
А.
Якщо у нас це приймуть, то я не думаю, що потужності нашої країни будуть дуже якимось чином впливати на світову цю всю тему. Тобто тут все відносно. Тут просто є циклічність цін. Можливо, немає такого попиту зараз в Європі, тому все обладнання везеться в Європу, а вже звідти йде на Україну. Ну, тобто, поживемо, побачимо, навіщо гадати.
Угу. А як по цінам на забезпечувальні прибори, типу зарядних пристроїв, генераторів, як ти взагалі гадаєш, чи будуть зимою якісь підвищення, якщо будуть обстріли та будуть вимикати світло?
Я думаю, підвищень на генератори не буде, тому що їх було навезено дуже-дуже багато ще з минулого року.
Угу.
Воно все стоїть на складах. А оскільки ринок, наприклад, зараз повністю упав вниз, навіть що у нас ці портативні ніхто не купує, да? Ну що таке п'ять, п'ять штук в тиждень? Ну це типу нічого.
Ну, да, це дуже мало.
Тому та сама ситуація з генераторами. Я думаю, там також ринок зараз стоїть і всі чекають чогось.
Угу. Е, ти ще казав, що з соцмереж зараз не дуже зах... ну, на цьому тижні, по, край... по крайній мірі, не дуже заходять клієнти, тільки з агентів. Скажи, без соцмереж, ти взагалі компанія все гарно почувала, чи було б намного, набагато гірше?
Ну дивись, це зараз. А, наприклад, у серпні у нас було дуже все гарно в соцмережах, тільки з соцмереж.
Mm. Саме соцмереж.
Ну тобто у тебе по цьому року, якщо брати, грубо кажучи, рік, то от у тебе січень, лютий, потім весна, воно отак йшло, потім е, червень, до серпня, от самий пік, і потім у тебе все отак спустилось до, я думаю, показників січня.
Угу.
І зараз от в тебе от на, от тут нуль, а от ти отак от ідеш. Тобто, поняв?
Угу.
Оце, оце тільки продажі потенційні. Тобто оцей потенціал, він уйшов.
Угу.
Всі, хто хотіли собі акумуляторні системи поставити, зелений тариф хто ставив, всі це зробили.
Угу. Ну, я гадаю, що буде такий, як то кажучи, бум. При, ну, якщо, не дай Боже, будуть відключення світла, то всі будуть, знаєш, якби по ситуації працювати. Як тільки щось з'явиться, відразу появиться дуже багато дзвінків і так далі в цьому плані, на акумуляторні системи. Але, наскільки ти вже казав, не один раз, акумуляторна система не дуже цікава.
Дивись, я думаю, люди, в основному ті, котрі хотіли собі їх купити, вони собі вже поставили, вони це все планували влітку.
Цікаво саме підприємство. Угу.
Я думаю, що більшість встановила. Ті, хто... Я не думаю, що буде дуже великий ажіотаж, якщо чесно. Тому що по минулому року навіть у нас продажі були до середини грудня такі гарні.
Угу.
І потім в січні, в лютому у тебе були відключення. Реально були. Але попит був майже нульовий. Тобто от ті, хто хотіли купити, вони купили. І так само буде зараз. Ті, хто хотіли, вони куплять, а вже, ну, я не думаю, що буде дуже великий попит. Це моє, моя думка.
А підприємство зимою? Ти вкотре наголошуєш на тому, що треба вже починати будувати з зими, щоб до марта місяця, це, це вже до березня, було вже все готово.
Дивись, якщо, якщо зараз, якщо зараз буде процедура нетбілінга, е, ну, типу, мені не треба будуть нові клієнти.
Але, я так розумію, все одно ніхто не хоче. Угу.
Тому що у мене роботи буде, ну, я не думаю, від п'яти до десяти мегаватт. Мегаватт.
Угу.
Це вже їдь, будуй. Алло, добрий день, закон є, процедура є, як узаканювати, я знаю, будуємось, да, будуємось, все. Ну, це просто буде п'ятдесят або сто дзвінків моїм клієнтам, котрим я вже побудував станцію, і просто беремо і їдемо, все. Не треба навіть нові клієнти, мені на півроку роботи, ну, отак от, поняв?
десять кіло, десять мегаватт – це приблизно на півроку роботи.
Ну, мені, ну, я ж, ну, якщо нових не буде і там не буде спешки, щоб не збільшувати свою м- команду, то мені якраз на півроку спокійно, ну, можливо, чотири місяці, але ж там січень, там погода не дуже буде гарна, мені на півроку роботи вистачить і я своє зароблю.
Угу. Угу. А якщо клієнти будуть наголошувати на тому, що треба побудуватись, ну, в найближчі терміни, будеш брати на аутсорсинг якийсь монтаж, ну, грубо кажучи, тобі тільки монтажників так не буде вистачати, монтажних бригад. Е, там електрики, що їм під'їхав, підключив.
У мене є, у мене є потенціал, де брати.
Угу.
Аутсорс не цікаво. Якщо я беру, то ці люди працюють на мене і на постійній основі. І ми вже, ну, наприклад, зараз у мене є вільні бригади. Тобто, якщо зараз заходить клієнт, каже, мені треба збудуватися, я ставлю в чергу, через тиждень-півтора до двох ми заходимо на монтаж і до кінця року ми будуємо.
Як гадаєш, наступний тиждень буде більш прибутковий та більш загружений по роботі?
Я думаю, що він буде такий самий, як і цей.
Угу.
Всі будуть щось думати, щось планувати, хтось позвонить, хтось не позвонить, хтось знайде дешевше. До речі, з приводу дешевше. На цьому тижні от у нас була ситуація, звернулася людина, це мій клієнт, ми йому зробили, під, він сам будував станції собі, ми йому робили зеленийтариф на чотири станції. Він каже: Стас, мені треба гібридну станцію на десять кіловат, виставили йому рахунок, там панелями п'ять кіловат, десять акумуляторами, десять по інвертору.
Угу.
Це вийшло десь в районі дванадцять тисяч доларів. Він хотів за десять, каже, за десять не вийде, вийде за одинадцять мінімум, вийшло дванадцять. Ну, так вийшло. Але, говорю, це гарна система, це те, що вам треба. Окей, окей. Він каже, у мене ще у, у друга є інвертор на п'ять кіловат і акумулятор на п'ять кіловат, йому тільки змонтувати панелі. Виставив рахунок в районі трьох тисяч доларів. Ну, я так зрозумів, що він відмовився. А ми з тобою поїхали в Суми, в Сумську область, на дві станції по сто кіловат, ті, що ми будуємо.
Так.
І от це ж ситуація, що приїхала машина, був, грубо кажучи, мошенник. Мошенник отримав на свою картку гроші, тридцять тисяч гривень, а клієнт підходить, каже, ви гроші отримали? Ми кажемо, немає грошей. От, і вийшло так, що клієнт втратив свої гроші, тридцять тисяч гривень. І це може бути у будь-якому бізнесі.
Угу.
Тому, якщо ви плануєте дорогі покупки, вибирайте перевірених постачальників.
А можеш Угу. Можеш більш детальніше за цю ситуацію розповісти, яким чином працюють е- зловмисники, як на них не попасти та як, як взагалі перевіряти?
Як вони працюють? Реєструються на о ел ікс свою об'яву, дають ціну, наприклад, тридцять-сорок відсотків дешевше від ринку. Потім цей, грубо кажучи, мошенник, йому телефонує клієнт, каже, я готовий купити, тільки щоб ви мені привезли під двір, я з вами розраховуюсь. Той каже, розрахування на картку. Окей, добре, домовились. Потім зловмисник телефонує, на, в даному випадку це був наш дилер. Телефонує нашому дилеру, каже, треба привезти панелі, ми вам перед вигрузкою на картку скинемо. Дилер телефонує моєму менеджеру, каже, треба везти панелі, оплата на картку. Окей, окей. Все, без задньої думки. Беремо машину, вантажимо панелі, веземо на об'єкт. Клієнт спілкується в цей час з цим мошенником, кидає, каже, машина приїхала, подивись товар. Той пішов, подивився, і це ж на, на телефоні. Ну що, ну то, кидай мені на картку. Все, той скинув, наша сторона ці гроші не отримала, ну і відповідно людина залишилась без грошей.
Угу. У вас же розрахунок не на карту, у вас саме на ФОП, на рахунок, вірно?
Ну, на ФОП, на ТОВку, можливо, так, так, так.
Угу.
Ось така історія. Як вгадаєш, це жадність зіграла таку.
Ну, тут питання не жадності, кожен рахує свої гроші, але е, я ж за що кажу, що я за те, щоб вибирати перевірених постачальників. Наприклад, коли я собі ремонт вдома роблю, да, або я там купую якусь там е, річ, яка потребує обслуговування, сервісу чи гарантії, в даному випадку краще трохи переплатити грошей, але ти розумієш, що в тебе буде гарантія там десять років, да? Наприклад, на панелі десять років гарантія, да? Там на інвертор п'ять років гарантія. А не так, що я знаю дуже багато кейсів, коли люди покупляли станції до війни, і зараз цих компаній просто немає. І тобто ти прики... ну, було дуже багато. Наприклад, якщо було десь на ринку України там двісті компаній по сонячним станціям, то я думаю, зараз їх там аби там до ста залишилось. Інші сто також комусь будували, комусь щось пропонували. Але <laughs> ті клієнти зараз звертаються до компанії, а нема нікого. Хтось уїхав в Європу, хтось збанкрутував, вийшов, повідключав телефони і зник. Потім вони звертаються к нам і кажуть, дайте якесь там гарантійне зобов'язання. Ми виставляємо якісь певні рахунки на рік на обслуговування. І є такі варіанти, коли ми беремо на гарантію. Рідко, але є.
Е, а як взагалі ця процедура? До вас телефонує клієнт, каже, у мене є станція, я хочу, щоб вона була на гарантії, і ви їдете, перевіряєте, чи все там окей.
Да. Ну, тут дуже все є. По-перше, треба знати, яке обладнання.
Mm.
Якщо це встановлено дуже дешеве обладнання, на яке гарантія рік, я за таке не берусь. Мені це не цікаво.
Ну, беремо, беремо приклад, що обладнання таке ж саме, яке продаєте ви.
Якщо таке плюс-мінус обладнання, ми виставляємо рахунок на обслуговування у рік, клієнт сплачує по цьому рахунку, і ми беремо на обслуговування станцію.
А скажи, будь ласка, наприклад, станція тридцять кіловат, по інвертору тридцять, по панелям тридцять, без акумуляторів, під зеленийтариф, все гарно працює, все добре, поїхали, перевірили. Скільки буде коштувати?
А навіщо перевіряти станцію, яка працює нормально?
Ну, ви ж берете на гарантійне обслуговування.
Ні. Якщо немає проблем зі станцією, навіщо клієнту до нас в принципі звертатися?
Добре, якщо щось там сталося, ви приїхали, зробили, і скільки ви виставите рахунок на рік за гарантійне обслуговування? Яка це буде ціна?
Дивись, мережеві станції, вони майже не ламаються.
Mm.
Тому якщо проблема з мережевою станцією, то це може бути разовий ремонт і все.
Добре, гібридна станція з акумуляторами.
Гібридні станції, там ті, які там вартують по тридцять, по сорок тисяч доларів, це може бути десь в районі тисячі півтори доларів у рік за обслуговування.
Угу.
Ну і все.
Добре. Думаю, на цьому ми завершимо. Тиждень видався, ну, більш-менш, скажімо так, непоганий, не хороший.
Звичайний.
Звичайний тиждень.
Тому до наступного тижня.